Вітаю всіх своїх шановних глядачів. З вами я, Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перше запитання – це про те, що двадцять восьмого лютого нібито депутати і Придністров'я хочуть зібратися на якійсь конференції і просити захисту від Росії і приєднання до, до складу Росії. А два, якщо це все станеться, то двадцять дев'ятого буде проголошено во всеуслышание Путіним, що Придністров'я тепер являється законною частини, частиною Росії. Давайте подивимося, чи буде ця конференція проведена двадцять восьмого лютого. Ні, давайте так запитаю, чи дійсно люди, жителі Придністров'я, Молдови там, хочуть жити у складі Росії, присоединитися до Росії? Це, це правда чи ні? Що більшість людей хоче, більша маса. Це правда чи ні? Ні, звичайно, ніхто не хоче. Хочуть кудись тікати, а нема куди тікати, грошей немає, і е, нема за що тікати. І ні, люди стоять тут, кажуть, якось розділилися, але більшість ні, там, можливо, якась частка тут проплачених. А так ні, ні, ні. Люди, люди е, поодиночні якісь випадки там, але це неправда. Люди не хочуть. Е, оці люди, більша частина людей, жителів так називаємого Придністров'я, вони не хочуть там е, жити. Не хочуть входити в ніякий склад Росії, це точно. Так, тепер дивимося, чи буде ця конференція проведена двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде конференція ця проведена? Угу.
Дивіться, там кажуть, що можуть не дати, не дати цій конференції, якось якісь будуть е, не, не до конференції, щось тут буде якесь емоційне, якийсь вибух, щось тут може бути, якийсь, е, щось там може якась заварушка бути, якесь там, можливо, це, це в Молдові буде, це там Молдові, Молдаві, Молдові буде таке. Так, це щось там в Молдові буде, щось там люди вийдуть на страйк, почнуть кричати, що вони не хочуть цього. Але щось тут буде, так, буде збор якийсь буде. Так, люди не, не хочуть, люди будуть сопротивлятися. Тут йде, кажуть, якась е, хвиля людського гніву, негодування, але яка буде тут затопчена, за, бачите, заломлена, зупинена. І це все якось, кажуть, стане так на паузі. І тут кажуть, що проплачений, кому заплатять, той буде радіти. І ви знаєте, як ото подставні актери, от, театральна група. Будуть кричати: ой, хай, Путін приди, Путін приди, з Росією навсегда. А хтось буде кидати палки і камінюки, і все, що хочеш. Там щось у них буде. От показують, що там люди будуть дуже протестувати, вони будуть проти цього. Там якась буде заварушка. Ну, будемо спостерігати. Ну, карти так показали мені. Але не в Росії точно. В Росії там все як в трясіні. Так, тепер дивимося. А чи буде двадцять дев'ятого об'явлено е, во весь голос, е, що для світу всього мирового спільноти, що Придністров'я увійшло у склад Російської Федерації? Це буде об'явлено офіційно? Це буде об'явлено офіційно? Тут кажуть так, тут кажуть карта об'являть, об'являть, але це кажуть, знаєте, як тут щось там буде, це буде щось, як вам сказати, якась там буде заварушка, там люди будуть бунтувати, там якась буде заваруха на території Молдови, і там буде дуже нестабільно, знову, але знову тут кажуть, будуть всім затикати роти і заламувати руки. Тут кажуть, іде, тут вириватися люди будуть, якесь ув'язнення, тут ловлять, тут випускають, щось там почнеться. Але, кажуть, це, це буде об'явлено.
Знаєте, як ото, е, як ото скажуть, але ще це не буде печать. Тільки скажуть про плани, що плани, що там треба почекати, там до кінця двадцять четвертого року, щось якась четверка тут, можливо, місяць, чотири тижні треба, щоб ця дія вступила в силу. Але підписання ще не буде двадцять дев'ятого і не буде це все е, уже, знаєте, офіційно, скажімо так. Але тут якісь плани будуть. І, бачите, карта брехня, ілюзія. Ілюзія, брехня. О, дьявол тут, тут як тут. Свої оці щупальця розпустив, щоб людей, бачите, людей. Вибор знову таки, вибор без вибору, як ото в нас Луганська, Донецька область, і тут оце таке саме щось вони хочуть провернути із оцією Молдовою. Тепер задаю питання таке. Чи будуть росіяни обстрілювати Україну зі сторони Молдови? Чи будуть росіяни? Це Росія, так я зрозумію, що Росія називає Придністров'я, а, а, а насправді це Молдова. Так, е, чи це якось, можливо, я щось не знаю, ну, я так, як ви мене написали мені, так я вам і відповідаю. Задаю питання, е, покажіть мені карти. Чи буде е, Росія обстрілювати українські території із, зі сторони Молдови? Дуже велика вірогідність, що так. Дуже велика вірогідність, що це може бути. Е, тут, скажімо, сімдесят п'ять відсотків, що так. Стопроцентного немає. І тут кажуть, що може, можуть стріляти. Тут кажуть, бачите, це отак, янгол. Тут кажуть, ну, вищі сили захистять, якось там щось одумається, але тут янгол перевернувся. Тут е, також падає щось тут, падає людина, тримається. Але тут кажуть, шахеди оці якісь, тут щось будуть. І кажуть, що може бути. Дуже велика вірогідність, що може бути. Стопроцентного відповіді нема. сімдесят п'ять відсотків, що може бути. Так, ще ще отак достану.
Так, зараз запитую, так. Так, е- війде Придністров'я в склад Росії коли-небудь? Війде Придністров'я в склад Росії у цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році. Якась частина так. Південна частина якась. Та, що південніше, тут кажуть так, але це кажуть хитрость, брехня, і... але там буде супротив. Буде супротив. Якась там буде заварушка у Молдавії. Так, тепер задаю питання отак. Коли це станеться? Весною дві тисячі двадцять четвертого року, літом чи осінь і кінець року? Так, весна, приєднання Молдови до Росії. Весна, літо, осінь і кінець, і, і грудень. Так, весна. Весна, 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 весна. Ні, весна ні. Літо. А от літо може бути. А осінь? От літо мені показують, літо. Літо, літо, літо. От літом може бути це. Бачите, карта смерть. Трансформація, перебудова, ре-, реорганізація. Щось тут може бути. Літом, так? Це літом, так? Так, кажуть, що літом. Літом може бути. На жаль, це може бути статися, так. І карта дьявол, і пряме положення дьявола, що може бути. Так. І що вони відразу почнуть стріляти по Росі... по Україні? Коли вони почнуть стріляти? Літом росіяни почнуть обстрілювати Україну зі сторони після приєднання. Отак я запитаю, після приєднання е, росіяни почнуть обстрілювати територію України зі сторони Молдови?
Ну, це тут кажуть так. Тут кажуть так. Але тоді, кажуть, якось у нас буде посилений захист, там уже буде е, допомога. Е, уже тут кажуть, що не буде того, що вони планують, скажімо так. Але загроза є, на жаль. Так, ну будемо сподіватися. Це всього-навсього карти. Розумієте, карти, моє бачення, моє відчуття. Так що не, не беріть це за все за істину. Так, тепер дивимося друге питання. Це буде два питання у мене сьогодні. Що за друге питання? Що за документи підписує Зеленський? Вже з рядом країн підписав договори гарантії безпеки, а ніде що в тих документах не кажуть. Так, що за документи підписує е, Зеленський з рядом країн? Так. Ці документи, які підписує президент України Зеленський, це на користь Україні? Так, це на користь Україні. Дивіться, всі карти пішли перевернуті. Дивіться, карта виздоровлення після тяжелої болезни, після похорон, після якогось горя, страждань. Карта каже, так, страхи, після страхів, після хворого ліжка, зменшення вибухів, прильотів, поверження диявола, якийсь оце застойний період, з, з, як оце, знаєте, як ми, як ми стали, то застряли, застряли, щоб не було ніякої заморозки, і щоб ми потрошку, якась нам йшла допомога. Але знов-таки показують маленькі крошечки. Дивіться, маленькі крошечки. Так, воно це дійсно на користь Україні, але дуже маленькі крихти. Так, бачите, десятка, е, ну тут кажуть, ці крихти вони не можуть завершити. Якби отак, я б сказала, щоб закінчилося все. А воно ще отак кажуть, щоб це, ну вони якось, знаєте, як ото їм вигідно, щоб оце, У мене таке вже мислі йдуть, що як ото випробовують на нас усі види ракет. Ну, от, отаке. Ну, ну щось от, от це таке, і тут кажуть, так, допомагає, це нам допомагає, це нам на користь. Бачите, о, і нарешті ось пішли великі гроші, вже нам пішли. І що після цих грошей? Карти план відкриває на море, на, на південь і на допомога, розвідка і гарні новини. Тобто це дійсно для нас гарні новини, але тут кажуть, щоб щось давали, але тут кажуть, яка, знаєте, жорстка цензура, ревізія, контроль. Можливо, це наших оцих корупціонерів, щось тут будуть, вони розмовляють так, о, за наших корупціонерів тут якась обов'язкова умова. Кажуть, як немає посадок, то немає і грошей. Будуть посадки, конкретні справи, будуть гроші. Тобто тут отаке пішло, пішла така пляска. Так, а ну давай зараз питаємо за цих корупціонерів. Так. Е, е, ряд країн, з якими підписав е, Зеленський, президент Зеленський, договори на допомогу, гарантію безпеки для України, вони требують, потребують реальних результатів по роботі, по, по боротьбі з корупцією. Вони потребують це. Це обов'язкова умова. Звичайно, відразу карта вор, злодій. Так, кажуть, бачите, вони дивляться, кажуть, ми спостерігаємо, карта мир, мировое общество. Кажуть, давайте щось робити, скоріше з ними щось робіть, бачите, прискорюйте, показуйте нам результати. І ми будемо тоді, кажуть, якось е, допомагати, як віджимати активи у росіян, там, оці активи. Тобто всі, всі гроші є, а, а ви нам дайте результат. Ви нам дайте результат, щоб ми бачили, що у вас щось робиться. А так, десь прочитала, що Волинський якийсь там хтось, е, чиновник машини оці гуманітарні перепродував. Розумієте, це, це, це ще, а в Запоріжжі що у нас твориться? І так, і безнаказано. Так, дивимося, що тут?
Так, це кажуть за корупцію. Це за корупцію. Ага, так, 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 так. Робота, боротьба з цим. І тоді кажуть, ми вам дамо гроші. Бачите, тут перевернута. І тоді кажуть, ми вам дамо. Жінка каже, е, я вам дам, можливо, це ота Урсула фон дер... Е, ну, ви зрозуміли, Урсула. Так. Так. І оце затримка. Затримка в тому, що в нас не, не ведеться робота така, як треба. Не ведеться та робота. І кажуть, це все дуже добре. Те, що ми, вони нам підписують, підписує, це дуже добре. Це дійсно гарантії безпеки для нашої країни. Відкриття доріг, отримання задуманого, підписання важливих документів. Так, гроші маленькі, потрішечки, але вони обов'язково будуть, обов'язково це все прийде. Так, кажуть, протягом місяця повинно щось вирішитися, підписати документи, тобто вони ще в силу не вступили, ті документи, ті, що вони підписують, це ще важко, ще треба тягти це все нам, але, як ото, знаєте, кажуть, на перспективу, на перспективу, на перспективу. Що кажуть, десь літом щось оце вже почнеться, тут якась допомога, допомога, допомога. Ну, будемо спостерігати. Так, тепер запитаю, чи вийде Україна, ще раз запитаю таке питання, в кінцевому результаті у війні з Росією на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так як ми хочемо, так як ми мріємо, так як, так як у нас є в планах. Чи буде це колись, чи ні? Чи повернемо ми наші території до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Дивіться, через страхи, через е, е, окупацію. Кажуть, тут, кажуть, зрадників дуже багато. Тут треба, кажуть, поки що зрадники бігають. Тут це дуже довгий, дов-, довгий шлях. І це не одного року робота, мої дорогенькі. Все ми по-, ми отримаємо, ми все получимо. От, дивіться, тут, ну я б сказала, сьомий, сімерка. Сьомий, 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 сьомий рік, двадцять сьомий, двадцять шість, двадцять сім. Отак.
Так, бачите, тут вже пішли такі карти, коли скиди, скидування цього іга, завершення. Так, зараз достану ще одну карту і все. Королева жезлів – це ситуація під, повністю під нашим контролем. Так, це все буде, але тут дивіться, немає зброї. Росіяни будуть іще тут палити нас вогнем, будуть страхів наганяти. Е, передача документів, зрадники працюють, договори зриваються. Е, наші е, обіцяють, але вони тут перекручують оці навіть наші друзі. Але тут, кажуть, якась помагу йдуть, підписання важливих документів, карта посилення сили. І знову таки кажуть, як вам сказати, ну якось посилення сили, але не збережено то, що е, треба, як знаєте, як ото головну зірку, головної зірки, людина, на яку тримається. Можливо, це Залужний наш, що тут от він, його немає тут, і воно, якби з ним, то це було б швидше, ну от якось так. Тобто людина погони, погони губить, людина міняє погони, людина переміна якась іде. І дивіться, що тут іще кажуть, що тут кажуть, після того, як буде якась поміняна людина при погонах, тоді починаються якісь плани і починається тоді рух. І ще якась буде переміна е, кресла, трона, погонів. От. І тоді тільки буде такі, знаєте, позитивні для нас новини. Карта мір. Бачите, мир, все. Підписання угоди, підписання важливих документів. Ай. Щось тут ще якась буде поміняна дуже велика, ну так, важлива, не велика, а така значима людина в нашій е, державі. Це, це буде президент поміняний чи головнокоманд... військовий головнокомандуючий, зараз запитаю. Так. Так, ми виграємо війну, коли е, поміняємо президента чи коли поміняємо верховного головнокомандуючого Збройними силами України. Так, це президента, а це збро... головнокомандуючий Збройними силами. Так.
Президента чи головнокомандуючого Збройними силами України. Тут кажуть, що ні, президент він стоїть, його не мають права міняти, але тут кажуть головнокомандуючий. Головнокомандуючий Збройними силами України, карта імператриця. Так. Так. Дві, третя двійка. Так, так, так. Да, тут якась буде сміна, сміна оцього е, головнокомандуючих, там якихось генералів. О, щось там, можливо, це не головнокомандуючий З С У, можливо, якийсь інший генерал. Ну, якась людина, яка носить погони. Військовий. Так, о. І це, кажуть, може статися дуже швидко. Якби це все зробили по, по грамотному, по правильному. Так, ну от будемо вірити, будемо вірити, сподіватися, що все буде так, як ми хочемо з вами. Найкращим для нас образом. Дякую за увагу, що дивилися мене. Коментуйте, підписуйтеся, задавайте цікаві запитання. Все бачу, все читаю. Кожного обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Всім, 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 всім бажаю.